На двадцять другому кілометрі автодороги Бердичів-Хмільник, більш відомому як Любарське перехрестя, мікроавтобус «Мерседес-Бенц» не вписався у поворот. Як розповів сорокадворічний водій, він другий день на колесах, прямував додому з Києва. У даній місцевості опинився близько шостої ранку, траса була вільною, тож піддався спокусі і набрав солідну швидкість.
По дороге вроде чувствовал машина, что чуть-чуть не то. Але не думал, что ничего, вроде нормально, вроде все. Приехал тут, мал где-то девяносто километров в час. По тормозам машина не стала. Я проехал прямо вперед. Не, не хотел ничего делать. Не успел просто. Машина не слушала меня, просто тормозы не слушала, все.
Внаслідок пригоди «Мерседес» опинився на острівці безпеки, знісши кілька елементів бордюру та дорожній знак. Передня частина автомобіля отримала чималі пошкодження, кермувальник відбувся переляком.